Воно іменно перекриває, але воно має вентиляційний ефект, тут не создається парника. І так само чуть-чуть буде з цієї сторони. Далі. Це одіяло, воно має здатність до нагрівання, до пропускання е, знизу вологи. І дуже часто буває, що волога виходить, виходить, і прямо на одіялі, коротше, тут буде вже мінус. Ми точку роси зміщуємо на одіяло. Е, і одіяло тоді замерзає. І, але гніздо бджолини залишається сухим. Це дуже такий е, тонкий нюанс, який важливо використовувати. Далі. Якщо ви хочете, щоб у вас цей період, да, там, бо яйцекладка матки триває, температура, там сприятливі умови і так далі. Ви просто берете оце одіяло, не ложите, отако залишаєте. Е, і буде холодно, всередині буде доволі холодно, або буде приток холодного повітря, і бджоли, ну, матка не буде продовжувати яйцекладку. А е, тепла заставна по боках в зарішній період її правильно дотепно поставити, е, тому що ви вирівнюєте, у вас ось до вулику буде холодна температура. І ось до буде холодна температура. А всередині гнізда буде тепло. Тепло буде, да, а тут холодне буде, і тут холодне буде. І у вас, якщо не буде оцих заставних, то точка роси ваша буде на крайніх рамках. А якщо точка роси буде на крайніх рамках, вони будуть мокнути і цвісти. А мед ще гігроскопічний, він буде натягувати зайву вологу. То для того, щоб цього не було, ми беремо і ставимо заставні, теплі заставні. Таким чином, точка роси зміщується або за, або, ну, умовно кажучи, вона відсутня, тому що буде більш-менш е, вирівняна ситуація. Крайня рамка ні в якому разі тоді підцвітати не буде. Плюс є постійний обмін повітрям, є витяжка, яка зроблена раціонально і правильно. Це можна ближче підтягнути. Ось так воно має виглядати. І таким чином ви будете мати якісну зимівлю бджіл. Посеред зими, якщо приходите і бачите, що у вас тут осталася якась проблема, наприклад, оце одіялко намокло, ви це одіялко забираєте, знизу буде сухе, можете навіть не хвилюватися, забираєте і ложите нове одіялко, і бджоли продовжують зимівлю. Один раз на місяць зимою по-любому треба бджіл оглядати. Ну, скажімо так, хоча б приблизно побачити, яка ситуація, бо по-різному може бути. Через те, що та волога, яка є по боках, буде конденсуватися по боках, щоб вона не конденсувалася по боках, то ви повинні ставити оці от, е, теплі заставні. Тоді вони зміщують цю всю історію, і у вас бджоли себе почувають дуже добре. Ба більше, можна робити оцю от, е, <clears throat> оцим от одіялком, отакому можна. Бачите, вони в мене під вулик вирізані. Отако можна робити. Раз. І два. О, все. Таким чином ви